Штучний інтелект – це вже не далека мрія, це реальність сьогодення. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, його присутність вплетена в саму тканину нашого життя. ШІ – невидимий помічник у вашому офісі, який ретельно організовує дані, який планує зустрічі. Це невтомний працівник на заводі з надлюдською точністю. Його логіку видно у проходах супермаркету, де він керує запасами, і в творчих залах Голлівуду, формуючи історії. Він досліджує космос і допомагає лікарям діагностувати хвороби. Його охоплення величезне, його зростання експоненційне. Навіть ці слова могли бути створені алгоритмом. Це поширення не у вакуумі, це сейсмічний зсув у тому, як працює світ. Ми на початку нової алгоритмічної епохи. Системи посилюють людський потенціал і кидають виклик нашим давнім припущенням. Застосувань більшає, ми не встигаємо за ними. Сільське господарство, фінанси, освіта, розваги, розуміння ШІ – необхідність для кожного громадянина. У світі бізнесу дані – це нове золото, а штучний інтелект – найкращий інструмент для їх видобутку. Компанії аналізують величезні обсяги інформації, шукаючи закономірності та ідеї, які жодна людська команда не виявить. Алгоритми допомагають приймати розумніші та швидші рішення – від прогнозування споживчих тенденцій до оптимізації ланцюгів поставок. Ця потужність економить час і зменшує ймовірність помилок. Однак ефективність має соціальну ціну. Зростає законний страх, що інтелектуальна автоматизація зробить посади застарілими, витісняючи тих, хто робив це роками. Цех переживає глибоку трансформацію. Роботи та автоматизовані системи працюють пліч-о-пліч, а подекуди замість людей. Вони точні й безперервні, знижують ціни, збільшують обсяги та кидають тінь на робочу силу. У секторі ІТ ШІ не просто інструмент, він стає співробітником. Алгоритми вже пишуть код, автоматизують тестування і знаходять помилки швидше за людей. Це відкриває шлях до складнішого, надійнішого П З з безпрецедентною швидкістю. Фахівці звільняються від рутини для творчих задач, але лишається підводна тривога про роль людини. Логістика кардинально переробляється ШІ. Системи планують найефективніші маршрути, враховуючи трафік і погоду, та споживання палива в реальному часі. На складах роботи збирають і пакують замовлення, зменшуючи витрати і підвищуючи надійність. Та гіперефективність загрожує мільйонам робочих місць. Водії, кур'єри, складські на шляху автоматизації. Це не майбутнє, пілоти вже працюють. Відповідь – проактивна адаптація, навчання протягом життя і співпраця з машинами. Сфера творчості, колись виключно людська, тепер досліджується штучним інтелектом. У кіно ШІ творить захопливі спецефекти, відтворюючи світи неймовірної деталізації, те, що раніше було надмірно трудомістким. Крім V F X, ШІ пише сценарії, створює музику та реалістичні голоси, генерує цифрових акторів.
Це відкриває нові можливості оповідачам, але несе етичні та професійні ризики. Клоновані голоси, цифрове воскресіння, гострі питання ідентичності та власності. Генеративний ШІ вражає візуально, пише поезію і симфонії в стилі майстрів, але розмиває межу між творінням і пастишем. У космосі ШІ – незамінний партнер. Марсоходи ідентифікують цікаві об'єкти і прокладають маршрути без постійних команд. На Землі ШІ відкриває екзопланети і явища, які могли б вислизнути від людського ока. Там машини беруть небезпеку на себе, а люди задають великі питання. Симбіоз прогресу. Присутність ШІ у війні – болюча, тривожна реальність. Це відбувається зараз. Автономні і напівавтономні дрони збирають розвіддані, ідентифікують цілі і завдають ударів з мінімальним втручанням людини. Ми бачили це в різних конфліктах, зокрема у війні між Росією та Україною. Дрони визначають рельєф бою, розвідка, наведення артилерії, прямі удари. Характер бойових дій змінюється, швидкість і масштаб, рої, координація, адаптація в реальному часі. Поле бою стає швидшим і складнішим, і потенційно смертоноснішим для всіх. Летальні автономні системи – ключовий етичний виклик. Чи розрізнить алгоритм комбатанта і цивільного? Хто несе відповідальність за помилку машини? Вчені, етики, лідери, заклики до договорів і контролю. Прихильники говорять про точність і збережені життя, опоненти – про зниження порогу війни. Ми на критичному перехресті. Вибір сьогодні вплине на майбутні закони війни і безпеку. Переваги ШІ очевидні та переконливі. Швидкість і масштаб обробки вже рятують життя у медицині та науці, у транспорті і продуктах, в щоденному житті. Але страхи, масове безробіття і поглиблення нерівності реальні. Етичні дилеми, відповідальність, прозорість, справедливість. Потрібен делікатний баланс, продумане регулювання, захист прав і прозорість систем, справедливий розподіл переваг. ШІ – інструмент величезної потужності. Він може творити симфонії чи наводити ракети, лікувати хвороби або ставати знаряддям гноблення. Технологія нейтральна, вплив визначає наш вибір. Маємо бути проактивними, не реактивними. Пріоритет – навчання масово, співпраця людини і ШІ. Бізнес – частина рішення. Майбутнє ми будуємо разом. Яке майбутнє ви допоможете побудувати?